Канал УМІТИ змінює назву, оновлює вміст, і в цьому відео я поясню, що і навіщо змінюється, які нові можливості з'являються, а також розкажу трохи про себе, щоб ми з вами познайомилися ближче. Про нові технології простою мовою. Відтепер це канал ЦИФРОМОВА. Раніше основною аудиторією каналу були вчителі, жінки, а тепер, якщо дивитись на статистику Ютуба, це дорослі чоловіки, мої однолітки або старше. І це одна з причин змін. Але перш ніж розкажу детальніше, а також анонсую деякі цікаві речі, дуже вас прошу долучитись до простого, але важливого для мене опитування в коментарях. Поставте номери тих рубрик, які ви хотіли б бачити в майбутньому на цьому каналі. Перша рубрика – це огляди технологій, пояснення простою мовою, як вони працюють. Другий – топи рейтинги найкращих сервісів, ідеї для конкретних задач. Третє – битва інструментів, де ми, наприклад, порівняємо декілька нейромереж в одній задачі, щоб визначити найкращу. Чотири – це практикуми, де я буду при вас від А до Я робити якийсь проєкт, наприклад, створювати креативи. 5 – це огляд новин технологій і 6 – квізи, вікторини про технології, кому подобається грати. Тож зараз прошу вас поставити це відео на паузу і проголосувати в коментарях. Сподіваюсь, ви це зробили, за що вам дякую, я реагую на всі коментарі. І давайте зараз зроблю огляд тих ресурсів, які об'єднуються назвою ЦИФРОМОВА. В першу чергу це онлайн-платформа, на якій я буду проводити zoom тренінги для опанування на практиці конкретних технологій, інструментів для конкретних задач або професій. Також на цій платформі будуть різноманітні цифрові матеріали, які допомагають в роботі та повсякденному житті. Передусім, зараз, звісно, там буде штучний інтелект, бо це тренд всіх трендів. Невід'ємною частиною платформи є telegram бот, який надає доступ до всіх матеріалів, які вам будуть доступні на платформі, і це дуже швидко та зручно. Я не буду, принаймні наразі, створювати, як більшість техноблогерів, телеграм-канал або групу, оскільки просто не маю часового ресурсу достатньо якісно та регулярно їх вести. Але цей бот має бути дійсно корисним інструментом, це не якесь джерело для спаму. Окрім цього, цифромовою називається Facebook-сторінка та Instagram-сторінка. Вам буде, скоріш за все, цікаво підписатися на ці сторінки з тієї причини, що більшість дописів до 70%, які будуть публікуватися на цих сторінках, Робитиме сам штучний інтелект без моєї участі. Я вже тестував цю автоматизацію через сервіс Make. Зараз я допилюю стилістику зображень, які теж будуть на ходу генеруватись, тематику, і скоро тут з'являться регулярні дописи, які роблю не я, а нейромережа. Якщо вам цікаво, як це працюватиме, тож підписуйтесь тоді на ці ресурси. Всі посилання, які я вам зараз давав, знаходяться в описі під цим відео. А тепер давайте познайомимось ближче. Мене звати Іван Іванов, я народився та виріс в Луганську, з 13-го року живу в Києві, за освітою вчитель української мови та літератури, але ніколи не працював за фахом, завжди був пов'язаний з технологіями. І ще будучи студентом, вже працював лаборантом комп'ютерного кабінету в себе на кафедрі. Після того енну кількість років працював в інституті, де вчителі підвищують кваліфікацію, навчав їх використовувати інтерактивні дошки, планшети, онлайн-сервіси і тому подібне. Паралельно з цим був тренером Microsoft в освіті, тренером Intel і також вигравав всеукраїнський конкурс від Panasonic з використання їхніх інтерактивних дошок, і після того був їхнім тренером теж. Завершив міжнародну програму підготовки тренерів Україна, Польща, Франція. І це не було пов'язано з технологіями, це про тренерство як окремий жанр, як професія. Навчання завершувалось у Польщі. Давно вже не працюю в державних установах, але остання моя посада звучала так, я собі виписав. Завідувач сектору професійних навичок відділу неформальної та інформальної освіти для дорослих Інституту модернізації змісту освіти МОН України. З тих пір я перейшов, як кажуть, на вільні хліба, відкрив ФОП і почав приватну тренерську практику. Тут ви бачите, де я бував зі своїми тренінгами в навчальних закладах, в школах, технікумах, училищах, іноді садочках, і в деяких цих точках бував, наприклад, як в Тернополі, понад 10 разів з різноманітними виступами і тренінгами. За цей період, який тривав декілька років, пройшло через ці тренінги чимало освітян, багато різноманітних тем, всі вони здебільшого стосувалися використання цифрових технологій в освіті, і це було досить цікаво. Також брав участь в різноманітних заходах як спікер, ось бейджики, які збереглися після виступів. У цей же час створив та розвивав освітянську фейсбук-спільноту «УМІТИ вчити», в якій наразі 171 тисяча підписників, дуже активна та жива група. Брав участь в різноманітних спецзаходах від громадських організацій, Міжнародного банку, як от тренінги Intel для апарату Верховної Ради України.
Був спікером на iForum 2018 і тоді презентував навчальну платформу УМІТИ, яку розробив самостійно, оскільки не було ресурсів для того, щоб всі свої амбітні технологічні бажання реалізувати комерційним шляхом. Тому довелося стати розробником самоучкою. Я досі ним є і розробляю різні речі для себе. Був учасником робочої групи Міністерства трансформації та Міністерства освіти з розробки рекомендацій, як освітянам використовувати штучний інтелект. До речі, цей документ доволі популярний і за межами України, і багато країн його собі взяли за основу для своїх власних таких документів. Справа, бачите, який саме блок був за мною, за який я відповідав. У цьому році був номінований на премію ЮНЕСКО від України за впровадження штучного інтелекту в освіті. Це не всі актуальні проекти, про інші розкажу якось іншим разом. Отже, канал УМІТИ стає цифромовою, з'являється платформа з практичними Zoom тренінгами, telegram бот та соцмережі, які вестиме штучний інтелект. Якщо такі зміни вам до вподоби, покажіть це вподобайкою та коментарем. Давайте будемо разом. І до зустрічі в наступних відео на каналі ЦИФРОМОВА.